З водою тут вообще, ну, 2 дня був повніший трындець. Люди стояли по 4 години. Люди приїжджали і шукали воду. І ці люди були з різних кутків міста. Тобто води по місту не було. Всі на цю воду полювали. Нам обіцяли дати воду 1-2 числа, що мине 5 днів, вода буде. Відкриваємо кран. Води нема.
Кожен день, розповідає Альона, у неї тепер починається з набору води на пунктах роздачі. Через її якість, каже жінка, використовує виключно як технічну. Питну воду купує, на що в місяць витрачає більше ніж 1500 гривень. Бутильовану ж питну воду місцева влада видає лише пільговим категоріям.
Ви гляньте на оцю воду. Що людям, ну, вообще запропонували набирати? Я хочу запитати у Саюка Олександра, це мер міста, у пана Євтушенка, скажіть, будь ласка, у цією водою ви зможете, ну, принаймні помитися? Хай ви не будете пити, прати, ви помитися зможете оцією водою? Я вас питаю від всіх мешканців Нікополя.
Це один із пунктів видачі технічної води в Нікополі. Лідія Гришко каже, вода не дуже якісна і навіть для побутових потреб вона її кип'ятить.
Живем здесь не очень далеко, только сюда приходим. Вот. Вчера не были, сил не было. Говорили, здесь вообще воды вчера не было.
Есть вода, мы придем. То другую школу ходим. Посуду моем. Сейчас зальем. Отстоится, завтра скупаюсь.
День як добре. Вот. А так стояли очередя, особенно в выходной. А сейчас подвозят часто. Часто подвозят. Сейчас нема черги.
Технічною водою резервуари щодня наповнюють ДСНСники. Рятувальник Микола каже, за один свій рейс привозять 3 тонни.
За свою зміну ми робимо десь 13-14 рейсів. В вечірні часи, коли люди вдома, то хвилин 20 і 3-4 кубів немає. Днем трошки медленніше.
А от на іншому пункті людям пільгових категорій видають питну воду в бутлях по 5-6 літрів на одну особу раз на 2 дні.
Уже оцей приказ прийшов, що всім пенсіонерам. От з тої години я її получаю. Як вистачає? Если готовить еще на ней, то, конечно, особо нет. Пережили много, переживемо і це. Лиш би тільки більше нічого не було.
Очільник обласної адміністрації воєнної звітує те, що треть нашого міста з водою. А де наше місто з водою? Другий варіант підходу до вирішення цієї проблеми – забезпечення людей водою, теж технічною, але гарного качества. В місті набурено багато свердловин. І деякі ті скважини зараз відкачують воду, люди набирають з них воду. Чому їх не обустроїти, щоб люди мали змогу набирати там води?
У Нікополі близько 40 точок питної та технічної води, розповідає начальник Нікопольської РВА Євген Євтушенко. Каже, щоб забезпечити жителів водою, на території району реалізують два проєкти.
Перший проект – це державний з будівництва водогону з міста Запоріжжя. Роботи вже тривають. Вони тривають одночасно в багатьох місцях району, тобто задіяний великий обсяг техніки, вже мова йде про вкладання труб. Ну, скажімо так, насправді цей водогон – це дуже велике будівництво. Це близько 130 кілометрів труби. Це дуже велика кількість арматури, яка буде стояти на цьому водогоні. Це насосні станції, це нові підключення електрики.
За словами Євгена Євтушенка, цей проєкт мають реалізувати впродовж 3 місяців. Також зараз модернізують об'єкти інфраструктури, які подають воду. Роботи вже завершили в Покрові, за 2 місяці планують і в Марганці. Однак в Нікополі, каже начальник РВА, найскладніша ситуація. Через обстріли не можуть працювати вночі та використовувати велику кількість техніки. Вікторія Пінчук, Олександр Шалдибін, Суспільне, Новини Дніпро.